Доброго дня всім. Я, як завжди, біля нутрійок. Хочу їм дати райські яблучка. Вони їх полюбляють. Ось такі маленькі яблучка. Їдь, хрумкайте. Ріть вітамінки. Нагризли гарбуза. Ще залишилась кашка з сніданку. На дереві ще висять такі яблучка. Так що ще будуть їм вітамінки. Ми, правда, трошки підмерзли, але то не страшно. Як конфетки їм. Вони такі солодко з гірчинкою, солоденькі, трошки гірчинки. Ми колись з них робили не варення, а вони так уварювали і цілячком вони получались прямо з оцими, з ножками, з оцими паличками. Як конфетка на палички уварювали, як карамельки. Таке добреньке получалося. Але ці года щось ми їх не робимо, туди багато дуже цукру потрібно. І ще там навіть осталося ще це варення. Його багато не з'їси, бо воно дуже солодке. Ось такі яблучка хрумкають. Так, що ми сьогодні зробили? Ми сьогодні з мамою позабивали у кроликів клітки мішками. Зараз покажу. Не позабивали, а степлером пристріляли, щоб не так задувало їм. Ці клітки спиною стоять до городу, а ось ці клітки, якраз як вітер з городу, то їм туди задуває. І ми отак мішечками попристрілювали, щоб кроликам було затишно. А що мої малеча учудила? Я їм давала зранку водичку поїлки, подивіть на них. Я їм уже і соломи сюди накидала, а вони мокрі, не знаю, чи їм геть води не давати, чи Валянки. Валянки такі вредні. Нічого, зараз вони обсохнуть. Все у них буде хорошо. Малявки. Ось там водичка, і вони толпою під цю воду. Наливай, не наливай, називається. Чи давати ту воду, чи геть не давати. Прям купаються в ній. Чого вони такі вредні, не знаю. Я їх пересадила з тої клітки, бо їм там теж. Я думала, що там поїлка погана. І вони під неї підлазили і теж мокли. Ой, не відкриється, набухли дверки. І це, я думала, пересадю в цю клітку, і вони не будуть такого робити. Але все одно залазять під поїлку і такі мокрі всі сидять. Ось ці старші теж, як наливаю воду, то вони трохи, ось ще вуха мокрі. Але ж це вже великі кролі, я за них не так переживаю. А за малявок, як їм зробити ту поїлку? Я думала поставити поїлку, але якщо я їм поставлю поїлку, то вони взагалі в неї залізуть. Якщо вони в цю ніпільну підлазять під неї, то що буде, якщо я поставлю в мисочки? Ось мої цесарочки. Ця біленька, вона мені щось не дуже подобається, якась надута. Щось відкрию їм двері. Сарай. Може, підуть на сідала, сядуть. Воно так би, як на вулиці, то наче як щось робиш, то не дуже прохолодно. Але, звісно, якщо довгенько походиш і фізично не дуже працюєш, то підмерзаєш трохи. Так, що ще вам показати? Сьогодні, вчора не встигли забрати яйця у курей. І сьогодні зранку я пішла і забрала, мабуть, штук 8. Прям така рекордна кількість. Так, качечки гуляють, там кусочок гарбузика тягають. Ось у нас так морозно, туман, туман і морозець. Сімейка бентамок і Чакі. <laughs> Чакі відрізняється, звісно. Да, Чакстер? Саме останнє курчатко, яке вилупилось на господарстві, це наш Чакі. Ось так вимахав петушок.
Бігунята. Нещодавно переглядала відео там, де вони геть маленькі. І ось вони вже такі здоровенні. Півник гарненький. Такий хвостик у нього цікавий. Та й він такий серйозний. Правда, я йому трошки крильця пообрізала, щоб не літав. Трошки вигляд другий. Був він такий був нарядний, з цими крильцями красивими. Холодно, йдіть в сарайчик, чого ви мерзнете? Яєчок немає. Ну, вже холода почались, я від них і не жду, щоб вони неслися зараз. Ну, на весну, я надіюся, що на весну будуть яєчка. Чакі, ти на одній ножці стоїш, да? На одній ножці стоїш. Гарненький такий. Ось. Зараз гляну, піду перевірю. Я завжди заглядаю до них у гніздо, але, ну, я так сподіваюся, але ніколи там нічого не знаходжу. Ні, гніздечко пусте. Треба їм тирси підсипати, щоб сухіше було. Зараз піду наберу, підсипаю. Підсипала тирси. Все, у них тут сухенько, чистенько. Хай собі розгрібають. В курятнику тут уже трошки підсохли стіни. Вже більш вони біліші стали. Це тільки що кури літали, та пилюка на світу видно. Ось, тут теж їм тирси підсипала, бо вони все порозгрібали, а на цьому проході взагалі аж до плітки вигребли. Ось, хай трохи тепліше буде їм.
Пропадає різкость на телефоні щось. Ось так підсихає курятник. Я вже вирішила, що вже на вулиці так похолодало. Думала, ще тут встигну побілити. Вирішила, що краще не мочити, тому що дуже сильний конденсат і все капає на підлогу. Он, якщо, да, видно, воно, плівка геть мокра. Я б не сказала, що тут холодно, але тут тепліше, на вулиці холодніше, а у нас немає утеплителя наверху, і за того все мокре. Ну нічого, це вже краще, ніж було. Так, що мої нутряхи? Поїли яблуко? Ні, там ще три штучки воно валяється. Досі вони на нього рикають, але я надіюсь, що він уже всіх покрив. Але навряд чи всіх, ну, я тільки бачила, що одну покрив. То не знаю, не бачила, не була присутня. Так що ростуть. Теж пролистала відео ті, що були заранше, коли ми їх купили там. Вони там такі мелкі, а тут уже ж такі дівки здорові. Та й Кузьму недавно дивилася, Кузьма прям в цьому загончику такий малесенький був, а тут такий сидить здоровенний. Кузь, Кузьма, не трогайте мене, називається. Такі здорові. І кролики швидко ростуть, і нутрійки. Я думала, ой, так щось медленно ростуть. Ні, вже дивіться, які здорові. Вже здорові. Ось таке в мене коротеньке відео вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь, запитуйте. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока, гарного дня.